Усім привіт! Сьогодні покажу свої улюблені лептотиси. Я їх <laughs> запримітила дуже давно, коли ще тільки починала там у дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках, я могла тільки мріяти про таке, я задивлялася, робила величезні очі і мріяла, коли ж, коли ж настане той самий день, коли в мене теж таке буде, і мені не буде страшно, і я буду його доглядати і побачу ці неймовірні квіти вживу. І я дуже довго це відкладала, потім купила собі, замовила отакий Leptotes чотири ен сіп, і він у мене прийшов в мосі. Я його посадила на б-, о, спочатку в горщик, так сяк в мене йшли справи. От, і після купівлі частини оцих <laughs> я вирішила, що я таки з блоком можу, зможу, одним більше, одним менше, яка різниця, і пересадила цю брасаволку. Ой, брасаволку, <laughs> відзняла відео про брасаволки, тепер вони мені в голову лізуть. Цей Leptotes. А, на блок, ну, чесно скажу, чотири ен росте дуже повільно, ну, прям неймовірно повільно, плюс не дуже йому підходило все-таки те, як я його ростила. Тут от зараз я бачу набагато краще. Он внизу новий ростик, і от зверху новий ростик. От, а сусідній новий ростик, він закрився, закуклився, може ще прокинеться, може ні. Це в горщику а, йому все-таки не подобалось. І тепер у мене отак от. Не дуже такі прям результати. До речі, оцей маленький зелененький яскравий. Це от теж новий ростик, який у мене росте. Подивимось. Але, чесно скажу, коли пересадила на блок, не так давно, насправді, але динаміка вже є. Можливо, звісно, співпадіння з тим, що і з світлом стало краще, і у вікно світло стало краще, і електроенергії більше дають, тому немає таких вимкнень. От, але отакі справи. Я думаю, там все разом. А ну і до того ж, давайте по-чесному, якщо він в мене більше року сидів в горщику і особливо не гугу, а тоді зі світлом, я так кажу, більше року, мабуть, більше двох років. Треба по записах подивитись, якщо вони в мене збереглися. Тобто світло, <laughs> думаю, тут не стільки зіграло роль, скільки а, зміна місця. І от переходимо до цього. Я від нього у захваті. Він коли прийшов, я тут і танцювала, і стрибала, бо насправді розкішний блок і сама рослина розкішна від Нардотто. Я думаю, ви його бачили багато хто часто буває на каналі у моїх шорцах, бо я його насправді дуже обожнюю. Я вже розповідала про три нові рости, які в мене виросли, і як ви бачите, ох, як би тут так підступитися, щоб нічого не штовхнути.
От новий, от під ним новий ще один. От у мене новий. Я, до речі, коли знімала шортс, вони були зовсім маленькі, ледве-ледве, а вже бачите, які великі, то росте неймовірно швидко. І корінці нові ростущі теж є, воно, бачите, зелені живі кінчики. Вони ростуть, вони освоюють цей блок. Я трохи отут а, такий карманчик, кишенька. Я туди доклала моху, йому сподобалось. І отака краса росте, і я дуже сподіваюся, вона дала насправді бутончики, коли тільки-тільки я її отримала, але ці бутончики не проквітли. Але я з цього приводу особливо не сумувала, бо це стрес, переїзд, адаптація, не проквітло і Бог з ним, але з'явилися нові бутони, тож, може, цього разу проквітне, мені дуже цікаво на це подивитись. Я просто обожнюю їх квіти. Так, далі покажу вам Leptotes бохнкіана. Не знаю, чесно, може H там не читається, може вона німа, може вона бонкіана. Але суті цієї краси це не змінює. Отака неймовірна штука, дуже кудлата, теж часто буває в моїх шорцах. Я тут казала, що <laughs> тут я вже не розберуся, що моє з чим прийшло. Але так, можемо побачити, що ой, оце новий ростик. Так, оцей довгенький вже, от він новий. Отут з'явився ще один новий. Так, тут <laughs> зверху ще один новий. І з цього боку два новачка теж точно є. І там, може, якщо ще порозглядати, ще щось знайдеться, але дуже круто, як на мене. Дуже подобається. І вони закопуються в мене тут корінцями. Теж є ростущі молоді. У свій такий горщик з пресованої пробки, не пересаджувала. Як у постачальника він ріс, так і росте у мене. Дуже класно, дуже боялася і <laughs> дуже рада, що все-таки купила, бо виявилося, що те, як я доглядаю, саме те, що для них треба, і ми тепер друзі. І це неймовірно. І я тепер хочу всі лептотіси, які тільки є. <laughs> Слава Богу, їх не так багато. Насправді є. Так, це в мене Харі Філіпсі Leptotes. О, такий красунчик. Він дуже цікавий і класний тим. На цьому так сильно не видно. Краще було видно на тому, який до Оксани поїхав. От, але <laughs> цей потім теж покаже. Ну, тут, якщо придивитись, в нього такі прикольні, наче рифлені бульби і листя. Дуже цікаво виглядає, він дуже класний. Тут теж особливо не видно, хто новий в мене наріс, хто ні. От, але, чесно скажу, він особливо сильно не розрісся в мене ще, не встиг. Але, знову ж таки, Отут от один, і он другий новий ростик, які зараз ростуть. І з цього боку от і ще он сусід. Так, вибачте, а, навелося. Так. Отакі, о, і отут іще один, зараз покажу. Оцей. От, тож росте, теж йому подобається, теж корінці. А я, здається, мені в одному шорті вжалілася на нього, що не дуже активно він ростить корінці. Але судячи з того, що він росте, йому вистачає, все подобається. Сподіваюся, що з нових е, своїх бульбочок він запустить нові корінці. Так, і залишився а, мій останній красень. Це Політінакої, Leptotes. <laughs> Отакий він розкуйовджений, <laughs> наче волосся на вітрі. А тут зараз, знову ж таки, я дивлюся і вже не скажу, що наросло в мене. Я там, може, в шорцах казала, які саме виросли в мене. Вже не пам'ятаю. <laughs> От, вони вже зрівнялися по кольору і по розміру всі, тому так вже не видно. От, але видно, от новий росте красунчик. Так, ой, ой, яка краса! Гляньте, які корінці, ням-ням! <laughs> Так. А далі, ну, оцей точно новенький, маленький росте. І оцей новенький. От, тож класно. Ой, там теж корінець. От, він запустив корінці. Класні, білі, зелененькі, смачненькі, в них кінчики ростущі. Дуже класний. Теж дуже подобається. От. Отаке в мене зібраннячко. О, я, до речі, мені здається, не сказала, показала. А чи сказала, що від Нардотто це а, біколор на Політінакої. Отакий гібрид всередині виду. Ну і тепер що ж, немає в мене уніколора і біколора. <laughs> Нема в мене цих лептотісів, треба. Треба, тож шукаю, дуже хочу собі їх купити. Ну і, звісно, є ще лептотіси, яких в мене немає. Тож теж буду шукати, купляти, і так дуже цікавлять їх гібриди між собою. От. Тож в мене все попереду, і буду збільшувати а, свою колекцію. Ну що ж, а на цьому буду закінчувати. Отакі в мене лептотіси, отакі з ними справи. Я, чесно кажучи, дуже боюся літа. Бо літо – це та пора року, коли в мене а, тринда <laughs> починається повна в орхідеях, бо вони неймовірно сохнуть, а в мене неймовірно мало на них часу. І я неймовірно, як завжди, боюся залити, і тому я їх трохи пересушую за літо, когось не трохи можу пересушити за літо. От, а це все-таки блоки. Та я сподіваюся, що ми підстроїмося один під одного і буде все добре. От, а на цьому вже точно все. Слава Україні! І всім пока-пока!